Всім привіт! Сьогодні поговоримо про те, як тримати дитину, яка ще не сидить і не сіла. Тобто, як ми можемо годувати дитину у себе на руках. Ну що, починаємо. Давайте знайомитися. Це Ванюша. І сьогодні Ванюша буде куштувати свій прикорм. Розглянемо ситуацію, що мама Ванюші обрала для нього БЛВ, тобто самоприкорм. Як це відбувається? Отже, людина, яка тримає дитину, робить це ось так. Ви вільно можете притримувати. Дитина тримається, дитина впирається спиною у вас, як у стілець, і ви тримаєте її під руками. Але дуже обережно для того, щоб не передавлювати їй стравохід, тому що дитинці може бути важко дихати. Це варіант для тих, в кого стіл, як у мене, стоїть занадто високо. Якщо у вас стіл на нормальній висоті, ви можете присадити дитину собі на коліна. Ну, мені не дуже зручно, тому що, бачите, в мене Ванюша просто ротом в стіл. Стіл повинен бути от на цьому рівні в дитини, навіть коли вона сяде в стілець. Отже, у нас БЛВ. Що ми маємо? Ми маємо білу дощечку, яка як чистий лист, на якій дитина чітко ідентифікує ті продукти, які їй подають перед цим. Отже, дитина повинна сидіти лицем до столу, дитина повинна мати повний доступ до кожного продукту, їй не повинно нічого заважати, вона не повинна не тягнутися за ними з-під столу, не нахилятися вперед за ними. Дитина повинна бути чітко, так як їмо ми. Тобто в дитини повинен бути вільний доступ до продуктів обома руками. Коли ви тримаєте дитину, яка на БЛВ, на своїх руках, будьте дуже уважні. Дуже часто мами показують приклад, як їсти, як кусати шматочки. Тобто я беру, я кусаю і роблю цей звук. Ням-ням-ням-ням. Що робить дитина? Дитина, в якої може бути їжа в роті, підіймає отак голову і дивиться, що ж там робить мама. Що там робить мама? І в цей момент, так як діти не дуже гарно концентруються в цьому віці, дитина може легко вдавитися. Вона просто забуває про те, що в неї є їжа в роті. І також дитина просто <laughs> взагалі забуває про те, що відбувається. Вона повертає на вас голову, вона починає всміхатися вам, посміхатися, отримувати якісь позитивні емоції. І в цей момент їжа, навіть там на пюре прикормі, це легко може бути і все. І у вас виходить, що дитина може мати або рвотний рефлекс, або навіть вдавитися. Тому будьте обачні. Якщо ви тримаєте дитину на БЛВ до столу лицем, то ви виконуєте роль стільця.
Ви можете тихенько там щось проговорювати, тихенько та лагідно. Отам помаранчеве – це морква, а оце зелененьке – це брокколі. Можете навіть пальчиком обережно показати, але не треба робити різких рухів, які будуть відволікати дитину от в такому моменті, тому що це може бути дуже небезпечно. Якщо ж ви мама, яка обрала Якщо ж ви мама, яка обрала для своєї дитини пюре прикорм, то у вас є декілька варіантів, як присадити дитину собі на руки і як годувати її, коли хтось є ще з дорослих, і як годувати її, коли нікого нема. Якщо хтось ще є з дорослих, він бере дитину, тримає її отак, не передавлюючи стравохід, нагадую. Дитину ми тримаємо так, в залежності від висоти столу. Якщо стіл дуже високо, то ми підтримуємо її попку отак і тримаємо легенько. Якщо ж стіл на гарному рівні, ми можемо навіть дитину присадити до столу. Перед дитиною обов'язково лайфхак, щоб не їздила, не дощечка, не тарілка. Стоїть тарілка з пюре, де все у нас в моноподачі. Дитина навіть на пюре прикормі повинна мати вільний доступ, щоб дотягнутися до їжі, помацати її, можливо, облизати пальці. Такого робити ви не можете, але я можу. Це ж Ванюша. Так от, якщо хтось тримає, навпроти сидить мама, яка бере ложечкою пюре і пропонує дитині. Якщо ж ви все-таки мама, яка є сама вдома, або тато, який є сам вдома, і вам треба погодувати дитину пюре прикормом, що ми робимо в цей момент? Ми беремо дитину, боже, бідний Ванюша, і саджаємо її на бедро. Я думаю, цю позицію добре всі знають. Присадити на бедро. Ми так носимо дітей дуже часто. Ви притримуєте дитинку, рукою притримуєте спинку, щоб, ну, у вас та діти тримають голову, якщо ви почали прикорм. Мій не тримає, ну, це таке. Ви притримуєте спину, дитина сидить рівно, але ви сідаєте максимально близько до столу все одно, для того, щоб дитина мала... Ваня, не завалюйся. Ти що робиш? Щоб дитина мала все одно хоча б однією рукою, ну ви ж розумієте, ваша дитина буде сидіти отак. Однією рукою доступ до тарілки. Якщо дитина кудись тягнеться, вам легше не підтягнути або підтягти дитину. Не дай Бог!
Або підтягти дитину, або підставити ближче тарілочку. Це є вірним. Далі момент. Ви тримаєте дитину. Вона, в принципі, у вас фіксована на бедрі. Також сидить рівно за рахунок вашої руки та вашого тулуба отут. Ви берете ложечкою і починаєте годувати. Не треба давати багато. Свого малюка. Підносите ложечку до рота, дитинка відкриває ротик і ви її годуєте. Потім берете наступне пюре, робите те ж саме. Далі третє пюре і робите те ж саме. Отак це виглядає. Отже, ще раз. Так робити, до речі, теж не можна. Карієс теж передається вашим дітям. Отже, ще раз. Якщо ваша дитина на БЛВ і ще не сіла і не сидить, ви берете її на руки, в залежності від висоти столу, ви тримаєте її, не передавлюючи шлунок. Ближче до столу. Дитина має вільний доступ до їжі. Ви нічого не хрумаєте, голосних різких рухів не робите, тому що дитина поверне голову і легко може вдавитися з їжею в роті. Якщо у вас стіл на гарному рівні, можете опустити, присадити дитину. У мене тут все, ну як, відносно гарний, ну чесно. <laughs> Якби буває, що взагалі отут десь стіл дитини, то не ок. Якщо у вас пюре прикорм, або хтось тримає так само дитину, а ви готуєте навпроти, або ви берете дитину, давайте навіть на іншу, ой, ти моя зайка, на бедро. Ось так от. Ви можете тримати дитину ось так, або навіть ось так, притримуючи життя в ремонті. Спинку. Ближче до стола, ближче тарілка. Дитина має вільний доступ до їжі. І, звісно, дитина бачить, що ми беремо і чим ми її годуємо. Ложку в рота не пихати, ложку не підіймати, тільки до рота дитині отак. Дитина відкриває ротик і робить ам. Краще візьму зелене, воно смачніше. Максимально, якщо ваша дитина взагалі не відкриває ложку на рота, ви можете зробити отакий жест. По губі. Дитина оближить, ви підносите ложку і вирогідніше всього з 99,9%, що дитина зробить ам. Вибачайте за пюре. То в мене песто. Ой, блін. Я пішла жерти. Успіху! Хочу, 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 хочу.